Добрий день, ми співробітники тренінгового центру Херсону, і сьогодні ми розглянемо один із способів затримання озброєного правопорушника. Отже, давайте розглянемо ситуацію, де у нас є правопорушник, у якого в руках знаходиться холодна зброя, або ж предмет, яким він може посягати на життя чи здоров'я поліцейського або іншим особам. Ось вам приклад, що в такому разі робити. Перше. Оголяємо вогнепальну зброю та приводимо її в готовність, адже в ситуації, яка склалася, можуть виникнути підстави для її застосування. Після цього подаємо команди. Покладіть зброю на землю. Підняти руки догори. Пальці розтиснути ширше. Тепер правою рукою зверху підіймаємо футболку так, щоб я бачив пояс. Тепер обертаємось навколо своєї осі до команди «Стоп». Стоп! Опустити одяг. Зараз повільно стаємо на ліве праве коліно. Виконуйте. Завести обидві руки за спину великими пальцями догори. Схрестити ноги. Далі при підході ми фіксуємо своєю ногою схрещені ноги правопорушника, щоб при спробі опору у нас була можливість повалити особу та розірвати дистанцію. Якщо особа опору не чинить, ми підходимо, фіксуємо його ноги і далі переходимо до контролю руки. Взявши руку, ми тягнемо її трохи вверх, для того, щоб рука була під тиском. Пістолет ставимо на запобіжник та вкладаємо в кобуру, міняючи засіб втручання на кайданки. Попередивши особу, беремо кайданки молотковим хватом та одягаємо, починаючи з руки, яка вже у нас під контролем. І слідуюче кільце одягаємо на наступну руку. Після одягання кайданок ставимо їх на фіксатор, задля того, щоб уникнути травмування або можливості відмикання кайданок. Незважаючи на те, що ми вже візуально оглянули особу, попереджуємо її про те, що згідно 34 статті Закону України про Нацполіцію буде проведена поверхнева перевірка. Адже якщо у правопорушника була в руках зброя, ми можемо об'єктивно оцінювати те, що в неї може бути при собі речі, які становлять загрозу життю чи здоров'ю як поліцейському, так і іншим особам. Після перевірки піднімаємо особу та супроводжуємо її у службовий автомобіль або відділення поліції. На цьому все. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Дякуємо за роботу. Не порушуйте закон, на все добре!